Всім самий величезний привіт, самим найкращим глядачам мого каналу. Запрошую вас в Юск. В Юску розпочалися нові акції і дні текстилю для дому, знижки до шістдесяти відсотків на всі товари з текстилю. Це пледи, постіль, подушки, подушки а, і ковдри. Також я вам це все покажу зараз, і я думаю, що не тільки на ці товари знижка шістдесят відсотків. Так що мощуйтесь позручніше. Так, бачу, що на крісла знову поставили знижки. Ось таку овечку можна придбати зараз також з хорошою знижкою. Ну, а це більше буде трішки дорожче. три двісті п'ятдесят зараз, було шість п'ятсот. А ось це велике вісім, було десять. Ось таке оливкове три двісті п'ятдесят, було шість п'ятсот. Ну, а це трішки вже подорожчало. Минулого тижня, здається, було дешевше. п'ять, а зараз сім. Було сім, а зараз п'ять. А минулого тижня, здається, було чотири з половиною. Так, добре пам'ятаю, що це також з хорошою знижкою. Зараз було шість п'ятсот. Крісло гойдалка. Зараз чотири з половиною. Так, ну добре, ходіть на текстиль, подивимось. Бомбезний, звичайно, диванчик. До мого, мабуть, ось такий там, як в мене, пасувало би дуже, але не на часі. Але дуже хороший. І деколи навіть можна придбати щось, виставковий зразок можна придбати з дуже хорошою знижкою ще. Вони продають виставкові зразки, які стояли а, в залі з хорошою знижкою, так як, наприклад, ось це крісло масажне, воно розкладається, на ньому навіть можна переспати. Було одинадцять, зараз шість триста виставковий зразок. А по повній ціні, ну, зі знижкою вісім п'ятсот. Виставковий, звичайно ж, дешевше. Так, ну ось ці пледи печворк, так вони і залишились по п'ятсот п'ятдесят, тому що на них зараз поставили завжди низька ціна, ціна не буде змінюватися. Ось ці подушки по двісті двадцять п'ять гривень. Вони йдуть на замочку і можна потім попрати чохол. Знижка на ось ці пледи. Так, слонова кістка і сірий. Розмір метр сорок на два. Вони зараз також зі знижкою. Були дев'ятсот, зараз чотириста п'ятдесят. Також ці подушки з цієї серії, як пледи, А, бачу, тільки роз-, лишились, а, сірі. Вже бачив по торговому центрі з тими слоновою кісткою колір. Дівчата вже ходили. сто сімдесят п'ять гривень розкупили. Був триста сорок дев'ять. Ці також, а, завжди низька ціна, метр сорок на два, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось ці великі пледи, розмір два на два двадцять, можна сказати, навіть як і покривало. Вони йдуть два кольори. п'ятсот гривень, завжди низька ціна. Ось таке покривало, метр шістдесят на два двадцять, сірий. І ось такий от, можна сказати, темно-синій. Також вони завжди низька ціна, триста сімдесят п'ять гривень. В акцію поставили зараз ось ці круглі подушки. Якщо я не помиляюсь, вони ще є в інших кольорах. Якщо я їх зустріну, обов'язково вам покажу. триста п'ятдесят гривень були, п'ятсот п'ятдесят. Зі знижкою зараз ось ці подушки, сорок п'ять на сорок п'ять розмір. Ціна їх двісті п'ятдесят гривень, були чотириста. І одразу ж можна купити ось такий плед до таких подушок. Метр сорок, можна використовувати як покривало, метр сорок на два. І зараз воно вісімсот гривень, було дві тисячі. Так, поставили зі знижкою ось ці подушки. сорок п'ять на сорок п'ять, да, сорок п'ять на сорок п'ять. Вони були чотириста п'ятдесят, зараз двісті п'ятдесят гривень. Ну, ось я ще знайшов круглу, таку саму, як я вам обіцяв показати, триста п'ятдесят гривень. З одної сторони такий звичайний матеріал гладенький, а тут так ось так от зроблено цікаво. До речі, хочу вам сказати, що скоро в Юску буде колекція, весняна колекція, буде дуже-дуже багато новинок. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції, знижки, щоб ви були в курсі, щоб ви були перші, дізнавались про всі акції та знижки. триста двадцять п'ять гривень завжди низька ціна. А ось така теж така цікава. п'ятсот п'ятдесят була сімсот. Там, до речі, де бачите, справжнє пір'я, тому вона така трішки дорожча. Валеріана, п'ятдесят на п'ятдесят розмір. Ось ці також мені дуже подобаються. Давно вони вже в Юску. Також можна попрати чохол. Були п'ятсот п'ятдесят, зараз чотириста гривень. Ось такі бірюзові, розмір також п'ятдесят на п'ятдесят, сорок п'ять на сорок п'ять, триста двадцять п'ять гривень. Непогана ціна. Ось такі пледи, точніше, може і покривало, чи плед, метр тридцять на метр вісімдесят в такому винному кольорі. Зараз зі знижкою було тисяча триста — шістсот п'ятдесят гривень. Знижений ціна на плед Мікі Маус з логотипом Мікі Мауса триста п'ятдесят гривень, був тисячу. Ще знайшов одну ось таку красиву бірюзову подушку. Вона по триста, була триста сімдесят п'ять.
І ось ці минулого разу були двісті двадцять п'ять, зараз вони по двісті сорок п'ять на сорок п'ять розмір. Теж така одна цікава, як мішковина зроблена, сорок п'ять на сорок п'ять розмір, і ціна чотириста п'ятдесят, була п'ятсот п'ятдесят. Також чохол можна попрати, зняти. Квіткова подушка триста, була триста сімдесят п'ять. Так, ось така триста сімдесят п'ять теж цікава, така пісочна, можна сказати, слонова кістка, колір. триста сімдесят п'ять були п'ятсот сорок дев'ять. А ось ця подушка завжди низька ціна, поставили триста двадцять п'ять гривень. І ось тут я вже знайшов а, слонову кістку, то що я на початку відео показував ось ці подушки. Також чохол можна попрати, здається, чи ні. А, так, розмір тридцять на п'ятдесят, сто сімдесят п'ять гривень. І хочу вам показати, дивіться, як гарне поєднання. А, бачите, ось цей такий цегляний і бірюза. Дуже красиве поєднання кольорів, надзвичайно гарне. Так, не, не хоче, падає. Розмір сорок на шістдесят, бавовна сто відсотків, триста п'ятдесят гривень. І я ще знайшов ось такі круглі подушки. Це вже третій колір, слонова кістка. Ну, ось так в загальному три кольори. Також знижка на ось цю похожу, таку схожу, як мішковина йде. триста двадцять п'ять гривень зараз. Ну і поставили ось ці подушки на знижку. Взагалі не програшна подушка. Дуже велика, дуже м'яка, надзвичайно зручна. Теж в мене така є, я купував давно. Пухнаста, розмір іде п'ятдесят на п'ятдесят, зараз двісті тридцять п'ять гривень, була шістсот. Давайте трошки роздивимось постіль, тому що це також зараз вони зі знижкою, багато є зі знижкою, багато є зафіксованої ціни, тобто завжди низька ціна. Ось такі надзвичайно тепла, дуже хороша, сто відсотків котон. На зиму вона взагалі супер, дуже тепла постіль, це йде Basic. І є ще Gold, це Gold трошки краще по якості, але це також йде е, хлопок, котон. І ось йде серія Gold. Ну, це в Юску рахується найкраща якість. Так, двоспалка така, тисяча п'ятсот гривень зараз.
Так, ось такий набір за дев'ятсот гривень. Це такий ж тепленький, подивіться, який гарний візерунок, надзвичайно красивий. Також іде жатка набори, плюс це подвійний, двісті п'ятдесят і а, ков, на ковдру. Підковдра і наволочка. Турецький огірок. Ось такий набір можна придбати зараз теж з хорошою знижкою, був дві тисячі двісті, зараз тисяча сто набір. Перкаль сто відсотків бавовна, знижка п'ятдесят відсотків. Дуже легко орієнтуватися в наборах. Бачите, на малюнку навіть написано, намальовано, що тут йде наволочка, підковдра та підодіяльник, простирадло. Ось ця новинка, що в кожному юску висить а, на зразку. Gold серія йде надзвичайно красива постіль. Зараз я вам покажу її повністю, хто не бачив ще. Тут також підковдра, простирадло та наволочка. Ось вона, і бачите, подушками, і подушки також так само йдуть, дуже красиві. Надзвичайно гарна постіль, надзвичайно красива. Це бачу також новинка, тому що з'являються потрошки новинки а, в магазині Юск. Також надзвичайно красива, стримана смужка, є темно-сіра і є світло-сіра. Є двоспалка і півторачка. Давайте подивимось на подушки, які. Це у нас, а, ну, всі йдуть п'ятдесят на сімдесят майже. Склад тканини сто відсотків бавовна, наповнювач сто відсотків перо сірої качки, вага дев'ятсот грамів. Ось так, хто любить справжнє, натуральне, будь ласка. Це також йде натуральний, сто відсотків бавовна, сімдесят відсотків вовна, тридцять відсотків силіконізований поліестер. п'ятсот п'ятдесят гривень. Ця вже така трішки твердіша подушка.
Ну, не знаю. Якщо чесно кажучи, я ще не вибрав собі подушку. Вже рік скоро, так, вже більше ніж рік подушка у мене. Так, і хочеться якось поміняти. Є взагалі такі шикарні подушки, як знаєте, як у бабусі перина. Моїй бабусі було дві перини. Я колись ліг, ну, не знаю, мені взагалі не було зручно, я як на хмарі повністю погру-, погрузився туди, впав, і, і якщо в тих перинах мене навіть би і ніхто не знайшов. Ось, це йде така вже подушка, м, п'ятдесят пух білої качки і п'ятдесят перо білої качки. тисяча п'ятсот гривень зараз зі знижкою. Так, ось ці подушки зараз йдуть п'ятдесят відсотків знижки. Тут у нас сто відсотків бавовна та наповнювач п'ятдесят віскоза, п'ятдесят поліестер. Пів, за пів ціни було тисяча чотириста, зараз сімсот гривень. Ну, що я хочу сказати, м'ягенька. А мені здається, я буду спати не на м'якій та не на твердій, а мені треба щось таке обрати середину. Ось зі знижкою також п'ятдесят відсотків була тисяча двісті, зараз шістсот. Оця класна, подивіться, вона гарно прошита. І тут сто відсотків поліестер, мікрофібра, штучний пух. Вага подушки сімсот грамів. Це вже щось цікаве. Хочу б... Ой, вона, вона м'ягенька. Вона така, така, знаєте, от м'яка-м'яка. Так, отут вже трошки щось цікавіше. Вона така і не м'яка, і не тверда, така як пружина. Так, сто відсотків бамбукова віскоза, поліестер, волокно, вага вісімсот грамів, сімсот гривень, була тисяча. Подивіться, яка вона, бачите, вона така наповнена, але якщо на неї лягаєш, то вона як пружинка, навіть зразу віддає назад. Зараз акція на ось ці подушки. Купуєте одну і другу берете в подарунок. А сімсот дев'яносто вісім гривень за дві штуки. Ну, в середньому виходить по чотириста гривень. Да, попередня акція була, вони були за півціни по чотириста гривень, а зараз зробили, щоб купити за півціни, треба придбати ось ці, іменно ось ці, Medical зі знижкою. Дві, треба придбати дві. сто відсотків поліестер, силіконізований спіральний холофайбер. Так, ось така чотириста гривень. Ой, падає, вона сама простенька, мабуть, іде. Хочу подивитись на оцю. Так, що тут у нас іде? Поліестер перероблений, силіконізований спіральний холофайбер, вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Вона така теж м'яка. Ось така триста п'ятдесят гривень зараз. І тут у нас іде поліестер, мікрофібра, силіконізований холофайбер, триста п'ятдесят гривень. Прошита. Ну і, звісно ж, акція на ковдри. Ось таку ковдру Сола, метр тридцять п'ять на два, Medical Upright. шістсот гривень тепла.
Ось такі ковдри помірні, їх краще використовувати осінь літом, чотириста гривень, метр тридцять п'ять на два, і вони йдуть в різних різних кольорах. Можна прати сорок градусів, наповнення сто відсотків поліестер, мікрофібра, силікону, силіконізований спіральний холофайбер. Ну і, звісно ж, є оці меморі подушки. Меморі. Ось так вони виглядають. Можна попрати чохол сам. Вона дійсно така цікава, але невеличка. Розмір сорок на п'ятдесят. чотириста гривень. Дуже хороша якість. Тепла ковдра. Навіть в руках відчувається, що дійсно а, так, склад сто відсотків а, бавовна тканини, наповнювач віскоза, поліестер, вага майже кілограм. І ціна її тисяча п'ятсот була три зараз. І, звичайно ж, є ковдри такі, які дуже цікаво зроблені, коли вам зимою холодно, вона зігріває, а коли літом вам жарко, вона охолоджує на батарейках чи що. Ні, швидше всього на акумуляторі <laughs> за таку ціну. Я шуткую. Розмір два на два двадцять. Зараз можна придбати халати з хорошою знижкою, були тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Навіть є бірюзові. Знижка на килимки в ванну кімнату, розмір п'ятдесят на вісімдесят, був п'ятсот п'ятдесят, зараз двісті сімдесят гривень. Оці взагалі круті, надзвичайно хороша також якість, триста сімдесят п'ять гривень, були по шістсот. Кольори в асортименті, надзвичайно гарний ось такий гірчичний. Оці також цікаві, були шістсот, зараз триста сімдесят п'ять гривень. Такими як хробачками зроблені, як я кажу. Так, і вони йдуть п'ятдесят на вісімдесят. Також можна прати. Ну і оці також з непоганою знижкою було триста шістдесят дев'ять, зараз сто вісімдесят п'ять гривень, чотири кольори. Теж дуже цікавий килимок з китицями, п'ятдесят на вісімдесят. Тут така йде підкладка, ніби прогумована. До речі, дуже красивий. І ось такий був п'ятсот, зараз триста. Також цікавий, з китицями і ніби такий як прогумований.
Ось такі великі килимки, дивіться, надзвичайно великі, метр двадцять на сімдесят, були дев'ятсот, зараз чотириста п'ятдесят гривень. Іде ось в такому сірому кольорі, така до зелені і ось такий, а, як він, бузок. Теж цікаві. Тут вже йдуть прогумовані повністю, пухнасті, теплі, під ноги. В Юску зараз акції на рушники. сто сімдесят п'ять гривень йдуть зі знижкою, були двісті сорок дев'ять, метр на п'ятдесят, сто відсотків бавовна. Кольори до кольору, як то кажуть, до вибору. Подивіться, які кольори, обрати можна саме те, яке вам сподобається. І усі по сто сімдесят п'ять гривень зараз. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео. Всім пока-пока.